Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне». Програма, що робить події зрозумілішими. Українське сільське господарство вже не один політик та експерт називав локомотивом розвитку вітчизняної економіки. Чого не вистачає АПК для того, щоб реалізувати свій потенціал? Говоримо із представником партії «Україна вперед» Олександром Шевцовим. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, Олександр Леонідович, ви співпрацювали з ООН та Світовим банком в питаннях розвитку економіки та сільського господарства. І що вважають у цих структурах? Що світ взагалі говорить? Чи поділяє він наш оптимізм про те, що українське сільське господарство може витягнути нашу економіку та ще й нагодувати весь світ? Ну, чи частину, принаймні?
Безумовно, поділяю. Ми всі знаємо, що зараз в Україні шириться продовольча криза і що понад 1 мільярду людей у світі не доїдають. Більше того, ціни на харчові продукти постійно зростають як у розвинених країнах, так і у країнах, що розвиваються. І, безумовно, Україна з її потенціалом, з її землею, з її кваліфікованими працівниками, керівниками, агрономами, вона здатна задовольнити цей потенціал. Тому я вважаю, що потенціал у нас тут буквально шалений, що ми можемо збільшити, а навіть потроїти наше виробництво і нагодувати не лише Україну, а ще й 150 мільйонів людей.
І що для цього потрібно? Скажімо, всі політичні партії йдуть на вибори зі своїми гаслами, які стосуються в тому числі і сільського господарства. Всі ці гасла оптимістичні. Партія «Україна вперед» що пропонує оригінального в цьому плані? І на чому треба будувати агропромислову політику, щоб ми не імпортували там картоплю, не імпортували сало навіть не завозили до нас?
Я відповім на це конкретне питання про картоплю і сало. Це дійсно так, і це дійсно сором для України, бо кожне п'яте яблуко, яке ми сьогодні їмо, воно імпортне. З точки зору овочей, в принципі, Україна вирощує все, що їй потрібно. Але, на жаль, принаймні 20% всього йде на смітник. Тобто воно не доходить до кінцевого споживача у місті чи у селі. Щоб цю ситуацію виправити, необхідні дуже великі інвестиції в розвиток інфраструктури. Овочесховища, маркетингові канали, ланцюги тощо. Це потребує дуже великих інвестицій. І, безумовно, інвестор йде туди, куди його грошам спокійно. Туди, де він може розрахувати свій бізнес-план на 10 і на більше років. Тобто для того, щоб нормально заходили інвестиції нам у сільське господарство, по-перше, нам необхідний просто нормальний інвестиційний клімат. Щоб інвестор був впевнений в оренді землі, щоб він був впевнений у правах власності, щоб в нього було нормальне податкове законодавство. Тобто, в принципі, всі ті рецепти, які притаманні іншим секторам економіки, вони повинні працювати і в сільському господарстві, але з поправкою на те, що сільське господарство виконує дуже важливу соціальну функцію.
Інвестора Треба залучати саме в інфраструктуру, тому що є дискусія щодо того, чи потрібно пускати інвестора, власне, працювати на землі. Той закон, який існує, він забороняє іноземцям мати у власності землю, але ваша позиція щодо цього, будь ласка.
Ми чітко дотримуємося принципу, що українська земля повинна бути в українських руках. І абсолютно не можна поспішати з введенням ринку землі. Тільки після суспільного обговорення ми можемо переходити до іншого етапу. А з точки зору інвестора, немає різниці, які гроші, внутрішні чи зовнішні. Головне, що цих грошей дійсно потрібно багато, щоб Україна повністю зреалізувала свій аграрний потенціал. Скажімо, щоб побудувати одну свиноферму, яка прокормить лише середній київський супермаркет, необхідно витратити 150-200 мільйонів гривень. Зрозуміло, що на внутрішньому ринку таких грошей просто немає. Але якщо ми виконаємо принцип «українська земля в українських руках» і залучимо іноземні гроші, це буде працювати і на українську економіку. Більше того, якщо інвестор буде впевнений і зможе розрахувати свій бізнес не на 5 років, тобто не лише на високорентабельне виробництво, а й на виробництво, яке розраховане на 10-15 років, то він стане відповідальним інвестором. Тобто він буде дійсно відповідати за якість земель, за збереження земель, за підвищення плати за паї селянам, за те, щоб його доходи залишалися не в офшорі і залишалися не в містах, а залишалися в сільській місцевості і спрямовувалися на розвиток сільської інфраструктури – школи, лікарні, будь-що.
Як інвестора, в тому числі закордонного, стримує незавершення земельної реформи в Україні? От у нас діє мораторій на продаж землі до 2013 року. Швидше за все, його на наступний рік ще продовжать і будуть доводити вже там до якогось ідеалу цю земельну реформу і ті законопроекти, закони, які вже є. Це стримує прихід інвестицій. Тобто нам треба дочекатися, поки запуститься ринок землі, потім будемо очікувати інвестицій. Чи ні?
Це не стримує. Це не стримує інвесторів зараз. Я знаю, що в минулому році щонайменше 15 іноземних інвесторів, так би мовити, зайшли в Україну і придбали собі сільськогосподарські активи. Бо поточна модель з орендою паїв, вона, в принципі, працює. Вона доказала, що вона ефективна. І якщо ця модель працює, то я не бачу сенсу впроваджувати якісь поспішні рішення з точки зору ринку земель. Для інвестора Україна і так цікава. По-перше за все, необхідно гарантувати права власності на його виробництво, на потужності, на техніку і на його гроші.
Зараз в країні кілька великих агрохолдингів закумулювали у себе сотні тисяч гектарів українських земель. Навіть мільйони, можна так сказати. І на майбутнє що має переважати все-таки у вітчизняному агропромисловому секторі? Великі підприємства, фермерські підприємства, малі підприємства. На що робити ставку?
Щоб вистрілити на світ?
Всі підприємства повинні бути абсолютно рівноцінними. Україна так традиційно складалася. І роботи вистачить на всіх. Великі підприємства будуть продовжувати займатися масовим вирощуванням, скажімо, зернових. Малі і середні підприємства будуть вирощувати ту продукцію, яка чутлива до якості, скажімо, якісні овочі, якісні фрукти. Такий, скажімо, напрямок, як органічне землеробство, на який зараз дуже великий попит і в Україні, і в світі. Тому роботи вистачить на всіх. І всі форми власності і господарювання повинні бути рівноцінними.
Добре, чи потрібно якось обмежувати площі земель, які належать, припустимо, одному власникові, і регулювати це питання?
Це досить складне питання, і фактично, незважаючи на те, який ми закон приймемо, все одно знайдуться обхідні шляхи. Мабуть, це повинно обмежуватися конкуренцією. Тобто, чим більше конкуренції з точки зору ринку виробника, тим краще і для споживача, тим краще для селянина, тим краще для власників земельних паїв на сьогодні. Тобто, чим більше держава стимулюватиме прихід малих, середніх підприємств і взагалі будь-яких підприємств, тим буде краще. І таким чином ми самі позбудемося концентрації великих масивів земель в одних руках.
Хто може найбільше подбати про розвиток сільської інфраструктури? Це великі підприємства, це фермери, чи це має бути держава? Власне, хто українське село має піднімати? Не тільки з економічної точки зору, а ще й з соціальної.
Це повинен бути суспільний проект, так зване публічне приватне партнерство. А підприємства аграрні повинні працювати в селі, але податки з них повинні залишатися в селі, і прибуток повинен залишатися в селі, щоб підвищувати зарплатню, розвивати інфраструктуру, будувати дороги, будь-що. Держава повинна при цьому виконувати регулятивну функцію. Ну, зараз, за нинішнього стану держбюджету, наївно думати, що держава може все це профінансувати. Тобто лише якщо ми залишимо додану вартість, створену в Україні, і прибуток, створений в Україні, на місцях, у селі, тоді аграрний сектор виконує свою соціальну функцію.
Ви є експертом, власне, в агросекторі. Чи знаєте ви про приклади якраз успішної реалізації проєктів з корпоративної соціальної відповідальності великих агрохолдингів в Україні?
Ну, я не буду ходити далеко. Зараз я керую одним з проєктів у сільському господарстві України. Ми почали цей проєкт приблизно рік тому. З тих пір ми створили більше 20 нових робочих місць. Ми повисили плати нашим землевласникам на 76%. Ми підняли зарплатню і ми почали фінансувати школу. Але це ми робимо добровільно. Це дуже добре, коли з'являються такі соціально відповідальні інвестори або підприємці, які це роблять добровільно. Безумовно, держава шляхом оптимізації оподаткування, шляхом децентралізації податкової системи повинна також долучитися до цієї роботи.
А таких інвесторів багато, які от добровільно саме реалізують такі проекти?
Їх більшає, але недостатньо.
А чому?
Бо інвестор – це бізнес, бізнес – це гроші.
Психологія ще не та.
А тільки той інвестор, який приходить надовго, на 5 років, на 10 років або навіть краще більше, тільки той інвестор розуміє свою соціальну відповідальність. Він розуміє, що в селі, де він працює, все повинно бути гарно, що люди повинні бути задоволені. Тільки так. Якщо приходить інвестор на 1-2 роки, він бере землю, виснажує її, і на цьому все закінчується. Тобто ми повинні стимулювати захід стратегічних інвесторів.
В Європейському Союзі, куди Україна інтегрується вже не один рік, одна з найбільш протекціоністських політик щодо сільського господарства. І от є у мене цифра, щорічний бюджет сільськогосподарських програм становить понад 50 мільярдів євро, близько 70% з яких це, власне, дотації фермера. А в Україні потрібні дотації для фермерів чи ні? Чи в якому вигляді має надаватися підтримка держави?
Ну, скажімо так, якщо наші головні партнери субсидують, то наївно було б думати, що ми можемо без цього прожити. Дотації потрібні. Звичайно, Україна не має таких можливостей зараз. Але навіть ті можливості держбюджету, які зараз існують, їх теоретично було б достатньо, щоб простимулювати правильний розвиток аграрного сектора. Що я маю на увазі? Простимулювати впровадження високих технологій, простимулювати заміщення імпорту. Тобто ті підприємства, які працюють на заміщення тих товарів на нашому ринку, які ми зараз купуємо за кордоном. І врешті-решт субсидії повинні доходити до їх кінцевих споживачів, до тих, кому вони реально потрібні. На жаль, зараз корупційна складова програми українських субсидій досить велика. Її, звичайно, треба скорочувати. Але навіть тими ресурсами, які є зараз, якщо їх розділити оптимально і раціонально, їми можна скористатися досить ефективно.
Є ще такий механізм, як надання державних гарантій сільському господарству. В якому вигляді це має стосуватися нашого АПК?
Я думаю, що держава має гарантувати права власності, стабільність податкової системи. Держава має гарантувати розвиток фінансових ринків, покращення валютного законодавства і банківського законодавства, з тим, щоб інвестор був впевнений, що його власність залишається недоторканною, і з тим, щоб малі інвестори або малі підприємці мали доступ до фінансових ресурсів не під 30% річних, а хоча б під 10%.
У нас гарно розвивається рослинництво, зернові, якими займаються, і, зокрема, ви сказали, великі агрохолдинги. Тваринництво трошки відстає. Тобто, от, крім тих дотацій, які зараз направлені на збереження поголів'я великої рогатої худоби, що ще можна залучити, які заходи, який досвід для того, щоб підняти і наше тваринництво, і, власне, розвинути м'ясомолочну промисловість?
Ви знаєте, Україна вже має досить успішний приклад по курячому м'ясу. Практично з нуля була фактично створена нова індустрія виробництва курячого м'яса.
Ті рештки радянського тваринництва вже не можуть працювати за сьогоднішніх умов, які є. Так? Як я вже казав, щоб створити сучасну ферму, свиноферму, наприклад, потрібно 150-200 мільйонів гривень. У держави таких грошей немає, у інвесторів є. Держава повинна гарантувати їм нормальні умови для роботи. Вже є поодинокі приклади за останні роки. І я знаю, що і мої колеги, і партнери займаються цим і дуже-дуже успішно. Це дуже прибутково навіть без тих дотацій, які надаються фермерам у Євросоюзі. Просто потрібні нормальні умови. Звичайно, з точки зору особистих селянських господарств, це ті бабусі, які досі виробляють 60% продукції тваринництва в Україні. Їм потрібно зберегти дотації на поголів'я великої рогатої худоби, скажімо, просто щоб їх підтримати, бо вони і соціальну функцію виконують, і продають продукцію українську, і виробляють цю продукцію в Україні. Але з точки зору великих перетворень, великого бізнесу, держава повинна створити нормальні інвестиційні умови.
Якщо ми говоримо про вихід на ринок світового продовольства, то наша продукція, наскільки вона відповідає стандартам, якщо ми говоримо, що ми інтегруємось до Європи, давайте візьмемо європейські стандарти. Наскільки відстаємо від них?
Вона все більше і більше відповідає. Ми знаємо, що Україна колись, років 5 назад, була сьомим у світі експортером зернових. Звичайно, вона б не стала експортером, якби якість її продукції не відповідала цим стандартам. Щодо продукції тваринництва, звичайно, ми стандартам не відповідаємо. Але мова йде про те, що якщо Україна відкриє для себе нові ринки, скажімо, країна СНД чи Євросоюзу, якщо Україна увійде у зону вільної торгівлі з Євросоюзом, то, звичайно, з'явиться можливість експортувати, враховуючи прибутковість українського сільського господарства. А у такому разі я не бачу проблем, чому наші виробники не зможуть підтягнути цю якість. Тобто виробник буде виробляти під конкретного споживача, чи то в Україні, чи то за кордоном. І якщо це буде нова сучасна ферма, нове сучасне виробництво, то, звичайно, вся ця продукція буде відповідати світовим стандартам.
На чому Україна має робити наголос у виробництві продукції для світових ринків? Без ГМО, органічна продукція? Чи все-таки нам піти загальним шляхом, коли там трошки і добрива використовуємо, щоб наростити кількість продукції?
З точки зору масового виробництва, я думаю, що нам краще втриматись від ГМО, принаймні тому, що Євросоюз його не дозволяє, а ми дуже близько до Євросоюзу, і фактично Євросоюз є і буде нашим основним ринком збуту. Органічний напрямок, він новий, він досить перспективний, але, як я казав, їм повинні поки що займатися малі та середні підприємства, щоб просто спробувати цей ринок, чи є попит, наскільки важко його експортувати. Тобто
А попиту немає в світі? Що показує дослідження?
в світі попит є, але він...
Чому цим не може займатися велике підприємство зараз?
Бо велике підприємство, воно технологічно вже встановлено таким чином, що воно буде застосовувати хімію. Техніка під це застосована, Насінневий матеріал під це застосований. Їм дуже буде важко перебудувати цю технологію, а перспективи збуту поки що не очевидні. В той же час, якщо це зробить, скажімо, невеликий фермер, спробує, це буде так званий пілотний проєкт, тоді, якщо у малого фермера він піде, то може воно піде і у великих підприємств. Просто краще починати з малого, як завжди.
Які ринки збуту для України є зараз найбільш цікаві, найбільш перспективні?
Ну, очевидно, азійські ринки.
Ми говорили про Європу, звичайно, так, це номер один, але
Да. Європа, ну як, є так звана гравітаційна модель у зовнішній торгівлі, яка каже, що Україна повинна експортувати до своїх сусідів. Сусіди – це Росія, Євросоюз. Але зважаючи на обсяг субсидування в Євросоюзі, звичайно, наша продукція там не завжди конкурентоспроможна. Тому ми повинні відкривати нові ринки, перш за все, азійські ринки, ринки Сходу. І зараз я бачу досить багато, скажімо так, клієнтів зі Сходу, які приїжджають до Києва і закупають масово нашу сільгоспродукцію.
тобто вже шлях, початок покладено на цьому шляху, да?
Да. Да. На жаль, я не зовсім розділяю цей оптимізм, бо Україна продовжує експортувати фактично сировину, тобто зерно. Через зерно Україна повинна виходити на продукцію з високою доданою якості, продукцію тваринництва, будь-які харчові продукти, де закладена велика додана вартість. І це ми повинні експортувати. Але знов-таки треба з чогось починати. Ми повинні ці ринки відкрити, а потім закріпити новою продукцією.
Про ці ринки так само думає, мабуть, не одна країна. Хто є найбільшим нашим конкурентом якраз в завоюванні цих нових ринків і, ну, місця під сонцем, власне, на загальному продовольчому ринку під світу?
Ви знаєте, це досить патріотична позиція, але я і як експерт вважаю, що у України не так вже й багато конкурентів. А сільське господарство у Європі, воно потребує досить великих видатків, тому що дорога земля, дорога праця, дорога техніка, дороге пальне. А в Росії урожайність традиційно десь вдвічі нижча за українську, може зараз трошки менше. Тобто, з точки зору коштів на виробництво, з точки зору можливості залучити недорогих кваліфікованих працівників, я не бачу України конкурентів, принаймні в нашому регіоні.
Казахстан?
Можливо, але все-таки, скажімо, європейську частину Росії Україні поставляти дешевше товар. А транспортна складова, вона значима.
За рахунок аграрного потенціалу, чи може стати Україна впливовим геополітичним гравцем саме за рахунок цього фактора?
На фоні продовольчої кризи, на фоні того, що мільярд людей не доїдають, продовольство стає надцінним ресурсом. Будь-який надцінний ресурс на державному рівні, на бізнесовому рівні, він завжди приводить до геополітичної ваги. Питання в тому, наскільки наша держава і влада зможуть скористатися грамотно і відповідально цим ресурсом.
Добре, і ще пару запитань. Ви є, знову ж таки, спеціалістом у зовнішніх ринках, в сільському господарстві. Чому вирішили об'єднати зусилля із партією «UkrainaVpered»? І, власне, от ми бачимо гасло «Нова економіка». Та? А яким має бути нове сільське господарство? І, власне, ваші пропозиції в цьому, вони почуті вже і реалізуються, принаймні в написанні програми.
Вони всі включені у програму. Цю програму ми обговорили у всіх регіонах України і отримали схвальні відгуки, і внесли, звичайно, відповідні зміни по результатам обговорення. <coughs> Ми пропонуємо, що українська земля залишається в українських руках. Ми пропонуємо, що рівні всі, і малі, і середні, і великі господарства. Ми пропонуємо, щоб субсидії надавалися тим, хто їх потребує, і щоб усунути з них корупційну складову. І ми пропонуємо, щоб головним мірилом державної політики і ефективності роботи профільного міністерства був не випуск продукції, цим займеться бізнес, а щоб головним мірилом був те, як ця продукція трансформується у добробут на селі. Тобто розвиток аграрного сектору повинен привести до розвитку села.
Дякую. Це була програма «Про головне» і розмова про те, як реалізувати потенціал українського сільського господарства. Побачимось. На все добре.